Інформації не так, щоб багато у всесвітній мережі і взагалі. Справа в тім, що 5 лютого припинили мовлення передавачі першого, другого і третього каналу Українського радіо. Перший канал, ми всі звикли його називати брехунцем. Мова йде, я тут зразу уточняю, не про дротове радіо, мова йде про ефірне мовлення в Тернополі, на Тернопільщині, перепрошую, в Тернополі, так буде правильно сказати, воно виходило на частоті 69-83 МГц. І всі шість передавачів, які є на Тернопільщині, вимкнені. Що таке ефірне радіо? Напевне, мало хто знає, але воно було чудовою альтернативою, власне, дротовому, яке щезає безупинно. За інформацією, про це скаже Михайло Васильович Зубик, за інформацією Нацради, всього 55 тисяч точок залишилося в області, і, власне, своїх слухачів, я представлюся, хто не знає, власне, кореспондент Українського радіо в Тернопільській області, мене звати Наталка Колтун. І от своїх слухачів я завжди відсилала, власне, до цієї альтернативи. Я запрошувала купити собі китайський приймач і не перейматися дротами. Тепер цієї альтернативи ми не маємо. Власне кажучи, на такий крок Національна радіокомпанія України пішла вимушено. Я маю право тільки зачитати вам коментар генерального директора Національної радіокомпанії Тараса Аврахова. І звучить він так. 6 лютого в інтерв'ю телекритиці Тарас Аврахов заявив наступне. Припинення мовлення відбулось через відсутність коштів. Держкомтелерадіо довів до нас цифру на трансляцію ефірного мовлення каналів на цей рік. Ця цифра щонайменше у декілька разів відрізняється від тієї, яку ми мали минулого року. І цих коштів вистачає лише на декілька FM-передавачів. Для нас це документ до виконання, тому, порадившись, ми вибрали з усього ефірного ресурсу найбільш цінний і всі фінансові зусилля спрямували туди. Він додав, що Національна радіокомпанія України має FM-мовлення, тобто верхній діапазон з 88, лише у трьох обласних центрах, оскільки Нацрада з питань телебачення і радіомовлення за весь час свого існування, вирішуючи питання на користь комерційних мовників, не спромоглась виділити частотний ресурс для Національної радіокомпанії України. В нашій області FM-діапазон мав передавач Кременецький, це 107,4, по-моєму, з нового року. Так, ну, чи 107,9, ви виправляйте, якщо щось не так, про це скаже, напевне, краще Роман Макар. З нового року, так, почало.